Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам відео з розпаковкою невеличкої посилочки. Якщо вам цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Зараз в Німеччині майже в кожному магазині продаються адвент-календарі. Я кожного року хотіла собі його придбати, але постійно на це не наважувалась, а коли вже хотіла це зробити, то їх швиденько розкупали. Не знаю, чому їх настільки рано продають, ну, вже майже місяць, як вони в продажі, і, скоріш за все, що їх, ну, дуже швидко, знову ж таки, розкуповують і буквально ще, може, тиждень-два, а то максимум три, вони будуть в доступі в магазинах DM, Müller, Rossmann, ну, і навіть в звичайних, таких як Aldi, Rewe, Lidl, Edeka. Там також є адвент-календарі, але такого смачного типу, з різними смаколиками. От, в тому році ми купували з сином від Нутелла. Цьому не знаю, треба буде, <laughs> до речі, вже зараз подумати про це, щоб не було, як завжди, <laughs> коли ми хочемо це зробити, то вже запізно. Так, багато говорю. Отже, <clears throat> я неодноразово заходила в DM та Rossmann, придивлялася до адвент-календарів, та щось мені жоден не був до душі. Так як можна подивитися, яке там наповнення, ззаду це все розписано, а то й навіть фото представлено. Ну і ціна, знову ж таки, ну, не маленька, щоб віддавати за те, що тобі не до душі. Якщо там є 1, 2, 3 продукти-фаворити, то все інше мене абсолютно не цікавило і даром його навіть не хотілося, то ще й за такі гроші. Але я скучила вже за якимись сюрпризами. І ну, давно себе так я не балувала.
Ну і тим паче, що мені б хотілося щось таке, що я особисто дуже люблю, але знову ж таки, щоб це був сюрприз, як ото колись ми отримували посилочки сюрпризи один від одного. Тому я свій адвент-календар знайшла на eBay. До речі, дуже цікаво. Ціна, знову ж таки, різна на любий гаманець, на любий смак. Знову ж таки, є адвент-календарі, такі, як представлені в магазинах, а є адвент-календарі, які збирають вам власноруч, ну, звичайні люди або навіть, ну, не знаю, фірма. От, і, ну, так як мій, от ви бачите, він знаходиться в звичайній посилці, в звичайній коробці, ну, без оформлення тих віконечок, які потрібно відчиняти кожного дня і дивитися, що ж там попалося. От. Ну, вибір різний, є такі, є ось, як я отримала, притом наповнення ви також можете собі вибирати, чи то смаколики, чи то косметичні засоби, мініатюрки різних брендів, як декоративної косметики, так і доглядової, це можуть бути аромати, ну або якийсь мікс. Отже, гуляючи на цих просторах, я натрапила на один із таких видів. Дуже чекала. Ну, я не знаю, що сказати. Ну, по-перше, я задоволена, тому що це, ну, очікування, це сюрприз, це дуже цікаво. Я за такими емоціями вже дуже скучила. От, щоб сказати, що я геть вражена та задоволена, ну, ні, чесно. Знову ж таки, воно того не стоїть. Значить, купувала я за 20 євро, ну і плюс ще доставка була. Отже, яке було в мене наповнення? Я знала інформацію, що це буде 12 продуктів, це будуть якісь там пробнички, мініатюрки, парфумів та якогось догляду. Так, ось так виглядає моє наповнення. Так, що тут є? Якась мініатюра, бачите, так? 15 мл. Я ще не зовсім зрозуміла, що це. <coughs> Дуже вибачаюся.
Хворіла і ще досі на стадії вилікування, тому <clears throat> горло трошечки мені ще першить, і я кашляю. Так, ну це якийсь засіб. Ні, це навіть не сонцезахисний, мабуть, це якийсь бронзатор. Так, ну потім розберусь. Далі. Наступне вже 100 мл, та сама фірма. Не знаю, я таку не зустрічала в продажі. Ну, це вже у нас якийсь тонік. Експрес, кленсер. Ну, навіть не тонік, а може якась міцелярна водичка. Знову ж таки, потім почитаю, розберусь. <coughs> Ой, вибачте. Так, наступний засіб. Це вже лосьйон для тіла від Марка Джейкобса. Дуже приємно пахне. Так, об'єм 30 мл. Дуже класний, насичений такий квітковий аромат. Ну, парфумований. Так, ну, а далі мініатюра, об'єм 5 мл, Роберто Каваллі Парадіс. Ось її я зараз якраз розношую. Я не читала про цей аромат, я не знаю, які ноти входять, я не знаю, як правильно відчуває мій ніс, тому що в мене <laughs> були такі проблеми, що я взагалі не відчувала запахи, або вони в мене були трохи змінені. То зараз мені воно пахне жасмином. Такий приємний аромат із мого дитинства. Так, далі ось така мініатюра. І якщо я думала, що це аромат від Boss, то ні. Це виявився класичний червоний лак. Так, дуже класно. Давно я не робила собі манікюр. От якраз буде нагода ще й спробувати. Так, далі наступне від Yves Saint Laurent ось такі тональні основи. Пробник. 6 штучок. Це взагалі <laughs> дуже-дуже темний колір. Так, далі мініатюри залишилися ароматів. І це Escada Cherry in Japan. Знову ж таки, я ще не відчувала аромату, буду вивчати вже, ну, як одужаю.
От. <clears throat> Так, від Ескади, від Boss. До речі, він мені дуже сподобався. Я, коли вибрала собі аромат, який я вам покажу в наступному відео, я вагалася, що саме мені придбати, чи Boss, чи інший. І навіть вже мала його купувати, але в останній момент передумала. І ось буде мені можливість випробувати його на собі і вирішити, потрібен він мені чи ні. Далі Gucci. Так. Далі ось такий аромат. Jil Sander. Так. Davidoff Cool Water. Ніколи я не мала стільки пробників ароматів. Ну, в принципі, це мене радує. І ось від Mugler. Так, всього у нас 6 мініатюр таких. Ну, це навіть не мініатюри, <laughs> скоріше пробники. Так, 6. Далі пробник від тональної основи Yves Saint Laurent і мініатюрки. Значить, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну да, було заявлено 12 продуктів. Що саме мали вкладати, я не знала. Ось. Дуже радію цьому лаку, аромату мініатюрці. Ну, спробую цей засіб. Очікувала, що боді-лосьйон буде в більшому розмірі. Ну, принаймні, хоча б 100 мл, а не 30. Ну, це взагалі не знаю що. Ну, ось такі адвент-календарі можна отримати на eBay. А ви робіть висновки самі, як вам таке наповнення, стоїть воно того чи ні. Я задоволена, тому що давно не відчувала цих емоцій, очікування, а що ж саме прийде. Ось, <laughs> саме це мені дуже сподобалось відкривати. От, ну і радію, що маю можливість потестити аромати. Всім дякую за увагу, всім бажаю мирного, тихого, спокійного дня, миру, любові. Бережіть себе та своїх близьких і зустрінемося з вами в наступному відео.